Кілька десятків слов'янців 3 квітня спостерігали за роботою служб швидкого реагування. Співробітників та клієнтів управління соціального захисту населення евакуювали разом із мешканцями будинка номер 40 по вулиці Генерала Батюка, що у мікрорайоні Артема. Попередня версія замінування. О часов минут на гарячу лінію міністерства внутрішніх діл поступило повідомлення о те, що замініровано поміщення нашвасовбіза в місті Славянське. Так на місце немедленно виїхали слідчо оперативна група. В полном составе рука все руководство городского отдела. Также выехала скоро медицинская помощь, МЧС, приданные силы, которые сейчас находятся у нас на территории города. Вот сейчас непосредственно на месте работают кинологи. И взрывотехническая группа НИКЦ ГУВД Украины Донецкой области. Пока никаких подозрительных предметов не было найдено? На данный момент нет. Зібрати власні речі при швидкій евакуації встигли не всі співробітники. Втім, далеко від роботи не уходять. Як об'яснили вам то, що не було? Покидаємо здання. Ми його покинули. Які-то допомогні були вводні? Ні. У нас по команді. Бегом сказали, бегом ушли. Информация о том, что заминировано якобы здание, звучала? Нет. Сколько людей на этот момент находилось в здании? Ну, работников где-то около 85 человек и, естественно, посетителей. Пришлось ну, на перерыв, да, по-моему? Да, перерыв, но тем не менее мы же работаем без перерыва, у нас дежурные, поэтому люди, конечно, были в здании. Много? Где-то около 20-15 человек. Да. За сколько покинули здание? Ну, очень быстро. Успели вещи какие-то забрати, ну, вещи, курточки, сумки, хто встиг взять і вийшли. Да, кабінети не закрывали, виполнили команду, которая нам поступила, і Ми вийшли для колектива Уззен. Півтора годинний простій у роботі майже катастрофа. У нас нарушена здача документів, сроки, отчеты. Начало місяця і кінець квартала. Соответственно, всі отчеты у нас полетели. Тому, якщо все будет нормально, будем работать, можна сказати до утра. При умові, що людина, яка телефонувала, буде знайдена, правопорушнику світить покарання до шести років позбавлення волі. Паданому по факту слідчим відділом Слянська говратського відділу міліції відкрито уголовне производство по частині 1 статті 259. Це заведомо Та завідома про сабщіння вибуху. Втім, зараз головне наздогнати заплановані темпи роботи в УСЗН. пошуками зловмисника займатимуться правоохоронці.